Вправа сорок шість. Усно. Чи є лінійною функція? Ну що ж, стартуємо. В першому завданні y дорівнює два ікс в квадраті. Ні, тут у нас y, залежна змінна, залежить від аргумента x у квадраті. Це буде квадратична функція, забігаю трохи вперед. Це не буде лінійна функція. Записуємо тоді, що ні. Пишемо ні. Так. Далі y дорівнює два ікс. Так, це функція лінійна. Вигляду y дорівнює kx плюс b. Тобто записуємо, що так. Вона лінійна. Далі третє y дорівнює два. Тут також y дорівнює kx плюс b. Просто k у нас дорівнює нулю. Це у нас також буде лінійна функція. Записуємо так. В четвертому завданні y дорівнює одиниця в чисельнику знаменнику два ікс мінус три. Ні, тут у нас x незалежна змінна не в чисельнику, а в знаменнику не можна звести до вигляду y дорівнює kx плюс b. Це у нас буде нелінійна функція. Записуємо ні. Не є вона лінійною. Так, п'яте y дорівнює два ікс мінус три, якраз вигляду kx плюс b, це буде лінійна функція, записуємо так. Є. Ну і в шостому y дорівнює два ікс в квадраті мінус три. Тут уже х у нас у квадраті, аргумент у квадраті, це не буде лінійна функція, записуємо ні. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, чи є лінійною функція? Ну що ж, записуємо тоді, що ні, один, або давайте так запишемо, це буде два, потім три, потім п'ять, два, три, п'ять. Є? А, ні. Запишемо один, потім один, чотири і шість. Ну що ж, ось таке просте завдання про лінійні функції. На цьому вправу завершено.